Доброго ранку, друзі. Погода дивує. <laughs> Вчора в майці, сьогодні в куфайці. <laughs> Вділа жилеточку, світерок. Холодно, холодно. Як моя донька каже, е, і самі люди не розуміють, що вони творять з природою. Поки не було технологій різних, була нормальна погода. І сніги було, і дощі були. Влізли люди вже в природу. А чим влізли? Забрудненням середовища. Отак. Ну, я з нею згодна, я з нею ж не спорю. <laughs> Холодно, холодно, друзі. Попоралася, но не була ще біля бройлерів. Підемо зараз до бройлерів. Подивимося, чи їм не холодно. Хоча вони вже такі підросли, що самі себе гріють, вже віддають тепло. Вони взагалі тепло добре віддають. Ой, парничок закрила, такий вітер, пленку рве. Підійду зараз ще й до парничка, мабуть. Мабуть, подивлюсь, що тут. Так, Джексон, ану. Джексон, Джексон. <laughs> Ну, ніде нічого, дивіться. Порозлягалися, їсти є. І не тільки, не тільки біля лампочки. Там, звісно, вони вже трохи накакуняли. Але ще сьогодні може бути. Ой, вітер, чуєте, який дверима лупнув? Але ростуть, ростуть. Водички зараз їм принесу. Водички, бачу, нема. Їсти підсиплю. Ой! Тому що лишилося зовсім трішки. Включити світ. Що ж це я? В потьомках. Ну, буду важити, мабуть, в двадцять п'ять днів. Щось я ті не рахувала, коли це вони є, тих двадцять п'ять днів. Може, це завтра? Ну, треба порахувати. Третього числа брала. Десь, мабуть, двадцять восьмого, да? Якщо місяць має тридцять днів. А якщо місяць, щось навіть не знаю, скільки має цей місяць. Чи тридцять, чи тридцять один. Ну, орієнтировочно двадцять восьме, двадцять дев'яте число, буде їм двадцять п'ять днів. Ну, я думаю, що по кілограму вже вони будуть. Будуть.
А так, все в них добре. І ви знаєте, тут зайшла, і тут теж не холодно. Ну, вони вже ж підлітки, байдужі такі вже підлітки. Зараз піду водички їм зроблю, принесу, водичку випили. Тут мокро, тут ось накакуняли, тут мокро. Ну, біля води, як зазвичай. Джексон, що ти? Водичку переверну. Отак. А нехай. Ой, впало. З бройлерами я зараз розумію взагалі, ой, легше, як з любою птицею. Тому що два місяці, нехай два й десять днів це максимум. Якщо хочеш, щоб трошки більше воно підросло і погодувати ще там чистим зерном, ну це таке. Вирізала, склала в морозилку і збулася. А оце все інакше, що на яйце. Е, да, його треба, треба його годувати ой, всю весну і всю літо. І ще й всю зиму, бо ж хочемо яйця. Збіглися пити. До вечора їм достатньо. Ти, видно, напиті, не біжать. Так. Підемо зараз ще до парничка, що там вітер натворив, а чувствую, що він там натворив. Ну, звичайно, натворив, дивіться. Пішла пленка, раз дирка. Ой, а тут то взагалі. Тут то взагалі. І треба ж мені його, треба ж мені його поремонтувати, бо на ніч. І тут дирка, і тут ось дирки. Ну, одним словом, роботи придбав. Вітер. Тут цей парничок, дивіться, який запотівший весь. Тут все добре. Тут все добре. Та й це так. Піди, йди брати. Зараз вам ще покажу обзор трішки в ньому. Та й піду візьму степлер. Буду ремонтувати. Ну, дивіться, уже хоч є що показати.
Це ранні помідорки Настінька. Рожеві такі, е, середненькі вони. Не зовсім мілкі, але такі. Ну, бачите, вони самі густі. Там ще трішки буранчика, дивіться, якого гарного. А оце я сама збирала теж насіння, е, такі довгенькі, полосаті. Зійшли рідко. Ну, і розсада, видно, в них взагалі-то невисока. Це нібито жовті, наскільки я розумію. Теж вони такі. Чого я кажу, що жовті, бо дуже бідна розсада. Така тоненька, в них така розсада взагалі не гарна. Е, ну, тут уже, мабуть, з тих, що я виписувала, я вже й не пам'ятаю назвів. Ну, так, дивіться, непогано посходило. Це банючка. А буранчики рву, рву, рву. Кожний день потрошки, сьогодні можна буде рвати їх хорошо. Це банючка, дивіться, тут не видно банючки, тут видно сплошний бур'ян. А це я сіяла баклажан, не мочила нічого. І що ви думаєте, що тут зійшло? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять нібито. Ну, шістнадцять штучок. Ну, можливо, ще щось вилізе. Нехай вилазить. І перчичка. Перчичка так, хороша, не треба роз-, розсадювати її, не густа. А отут той рядочок, якщо хто дивився, пам'ятає, в мене залишилось було на туалетній бумазі насіннячко таке, і прокільчане, і не прокільчане. І я так і ту бумажку з тим насіннячком поклала, кажу, що дасть Бог, то й буде. І дивіться, що Бог дав. <laughs> Густо-густо. Потім ще покажу, це мій кермек. Кермек. Дивіться, як він гарно в парничку росте. Це я посіяла тільки одну пачечку суміші. Ну, що я не посіяла, у мене там ще дві пачечки було, не суміші, а таке по кольорах, але я не посіяла. Це рання, боже, що воно робить, цей вітер? Це рання капусточка. Її вже можна було б висадити в ґрунт. Ну, передають мороз, нехай ще поросте дня три. Це одна помідорка, та, що я посадила, і в ній не так підгоріло листя. <clears throat> В тому парничку низенькому в помідорках дуже підгоріло листя. Тут не підгоріло.
І пер... перчик. Тут перчик в цьому парничку високому зелений, гарний. В тому е, якийсь зажовтяний. Ну, мабуть, сильно там сонце пече. Але хоча я на день пленку завжди знімала. Навіть кілька днів в тому парничку я <clears throat> сутками тримала розкритий. Наверно, дня суток троє. Ну, тут картопля ще. А, дивіться, не так давно садила. Не так давно. І тут уже пролазить, пролазить. Треба пройти, де пролазить. І, мабуть, нагорнути сьогодні, так? І тут пролазить. Ну, да. Тут взагалі ось пролазить. От то, що називається тепло. Ого, конечно, конечно. Ще скільки там? Дня три назад не було. Отут тільки була. Я підгорнула. І дивіться, та, що я загорнула, ого, клітку кинуло, шифер кинуло з клітки. Але вітрюган зараз треба. А тут, дивіться, загорнула повністю, га? Як повилазила знов. Оце так. Така це справа. Треба знов загорнути. Ну, жалко, жалко, е, приморозить і не буде взагалі врожаю. Та й такі-то справи. А цибуля, ця, що на зиму садила, нема на що дивитися. Чого вона така бідна? Ну, взагалі і заросла. Сапала і знов заросла. Ну, вже з неділі будемо сапати. Дальше. Зараз сапка так. З одного кінця закінчуєш сапати, з другого треба вже починати сапати. І кролики. Їсти є? Їсти є. Водички принесу, бо переверну водичку. А у вас, друзі? Привіт! Я їм вчора вже давала травички, насушила, нарвала і давала. Схрумкали, схрумкали. Та й так, зробила я сьогодні такий коротенький, дивіться, яблуня цвете. Все ніби в снігу. Ніби в снігу. Вчора, ой, ще одне, покропила я межу. Тут не кропила. Тут не кропила. Тут травичку я скубаю курям. Ну, заростаю, дівчата і хлопці, заростаю по вуха.
Покропила вчора, викропила три пульвізатора. Яди, які були, кругом пшениці, по межі кругом пшениці. Тому що як підуть буряни, ще й так не знаю, чи е, поможе, але щось дивлюся відсе, і мені там, кажеться, щось жовтіє. Чи то, ну не знаю, то, мабуть, е, мабуть, то біліє. <laughs> Знаєте, що сама себе обрадувала? Грицики цветуть. <laughs> Оце може бути, ото вони й біліють, це точно. А я ж то думала. <laughs> Я ж то думала, що то вже яди так скоро подіяли, за сутки. А ні, то все-таки цветуть грицики. Яди кропила, не знаю, які в мене були, намішала. Був ураган і ще були якісь яди мені давали. Так, два, три пульвізатора викропила. Та й так. Та й будемо бачити результат далі. А зараз що ж, друзі, бажаю вам хорошого дня, гарного настрою, щоб у вас на душі завжди було тепло, сонячно і в вашим, і в ваших сім'ях завжди панувало любов, злагода, благополуччя. Дякую вам за перегляди. Хто не підписався, підписуйтесь. Буду вдячна і рада. Пока-пока. Ой, сказала пока, але дивіться, десь взялася в мене якась кицечка. Я вже й не знаю, де вона втекла, та кицечка. А, воно сидить, воно високо. Де вона? Воно. Бачите? І тут кавалерів один. Там утік десь чорний, був другий. Там воно, тільки мордочка виглядає. Бачите? Третій. Біда, а вона бідолаха. Аж куди залізла? Куда ж ти залізла? Дурненька ти така, злазь. Нічого ти поганого не зроблять. А цей сидить, якийсь такий похожий на неї. Оце так любов.